Привіт-привіт! Зовсім маленький, ну навіть не майстер-клас, а просто покажу, як я в'яжу ось цю бокову таку кайомочку. В мене вона зовсім не рівна, тому що я не так багато в'яжу спицями, але поділюся для вас, тому що в мене, я думаю, збираються більш гачкувальниці. Тож будемо вивчати потроху ще й такий матеріал коротеньких відео корисності, назвемо їх так. Дивіться. Першу я знімаю, в мене тут на цих краях застосовані три петелечки. Мені потрібно ось цю перехрестити з цією. І цю я знімаю, нитка за роботою, пров'язую я наступну і перекидаю попередню. Ось так, мабуть, трошечки треба здвинути ту позаду я знову одягаю на спицю і пров'язую цю. І виходить такий перехрест. Як робимо на, на другій стороні. Далі я в'яжу той візерунок, який в мене запланований. І на цій стороні будемо в зворотньому порядку перехрещувати. Нитка перед роботою. Я знімаю петлю, а другу я пров'язую. Потім спицею позаду я одягаю цю петлю, а цю перекидаю наперед і пров'язую наступну. Виходить ось такі перехрещені краєчки. Все, я думаю, на цьому все зрозуміло. Виворітну сторону ми в'яжемо звичайними виворітними петлями. Далі по малюнку. Дякую за те, що приєдналися. Напишіть, будь ласка, мені якийсь коментарик невеличкий. Я буду вам за це дуже і дуже вдячна. До речі, тестую, тестую ці спиці дерев'яні з Аврори. Ну, з'єднання ось тут так собі буде чіпляти, чесно кажу. Так, непогані вони, о, все ніби добре, але бачите, ось тут, якщо роздивитися, не наводить камера, не хоче. Треба щось підставляти. Ну, от кажу, що ось тут стик мені не подобається. Тож. А так в'язати вони гладенькі, нема в мене ні, джа, ні зачіпок, нічого е, такого, все добре.